Тому що сучасний бухгалтер має бути радником.
Підібрати правильне слово.
Він підказує, він не просто рахує чи звіти здає з готового. Він має порадити, як його зробити максимально справедливо, що тільки можливо. Навіть, я не знаю, прибирання вдома, якщо є людина, яка може це робити, то це делегуйте це прибирання і займайтеся в цей час тим, що вам по душі.
Є багато лікарів, які власники стоматології. І це погано. У лікарів інше мишлення. А якщо бути коротко, фінанси. <laughs> Я вже так багато наговорив.
Багато хто боїться стоматологів, але є ті, хто даний страх перетворює в довіру і бізнес, який розвивається. Саме тому сьогодні я завітала до наших партнерів Андрія і Вікторії, які є власниками стоматологічної клініки My Ortho Dentist, які знають, як зробити так, щоб пацієнти, які до них приходять, були не тільки здоровіші, а й отримали нову впевненість. Тому сьогоднішня історія про нішу стоматології і плідну співпрацю з БК «Олімп». Ходімо знайомитись. Коли ви зрозуміли, що настав час делегувати і делегували бухгалтерію в БК «Олімп»?
Ну, щоб бути відвертому, спочатку я думав, що я людина-оркестр, і я справлюся з усім сам. Ось, звісно, для починаючих підприємців, для тих, хто намагається зекономити, як кажеться, cut cost, але він має бути розумним. Чому я так зараз кажу? Тому що коли ми відкриваємо бізнес, ми думаємо, що ми все зможемо самі зробити. І сама велика проблема для підприємця – це коли він застрягає в текучці. І до чого це приводить? Це приводить до того, що бізнес не розвивається, він стає на місці, а нічого не стоїть на місці. Щось йде вверх або падає. Тобто людина падає, людина втрачає дорогоцінний час. Я це пережив, я відверто кажу, я хотів все сам робити, і вести бухгалтерію, і лікування, і підбирати обладнання, але з цим всім справитися одному, не делегуючи, мені здається, нереально. Вірніше, реально, але розвитку ніякого не буде. Для того, щоб рухатися вперед, нам треба делегувати. І тому бухгалтерію ми делегували в надійні професійні руки, оскільки у нас вже довгий, довгий час співпраці, компанія «Олімп» в Броварах.
Які у вас відчуття були після того, як делегували бухгалтерські справи в надійні руки?
Полегшення, тому що я думаю, що ти погодишся, що кожен має займатися своєю справою. Я як лікар лікую дітей, тому це моя основна задача, мій основний напрямок. В бухгалтерії я не сильна, тому вважаю, що кожен має бути на своєму місці.
Що для вас головне в партнерстві з бухгалтерською компанією?
На це питання, звісно, можна довго відповідати, зроблю свою відповідь коротшою. Саме основне в співпраці з бухгалтерською компанією – це те, щоб, звісно ж, була команда професіоналів, які здатні забезпечити нормальне, правильне функціонування бізнесу. Ну, але я скажу, для нас, оскільки ми зверталися і тендерили, як кажеться, да, багато різних бухгалтерських компаній, але ніхто не зміг запропонувати саме якість послуг. Що я під цим розумію, це що компанія змогла знайти самі справедливі рішення ведення бухгалтерії.
Як змінився ваш бізнес після того, як почали співпрацювати разом з нами?
Після делегування кожен зміг сконцентруватися на своїх питаннях. Тобто кожен займається тим, в чому він найкращий. То ви найкраща в бухгалтерії, ви цим і займаєтеся. Я найкраще вважаю, що в лікуванні, тому я займаюся лікуванням. І це дуже полегшує роботу. Час, яким би, можливо, я займалася якимись бухгалтерськими питаннями, повністю займається компанія «Олімп», а я можу присвятити цей час пацієнту.
Яку пораду дали б власникам бізнесу, які ще сумніваються, делегувати чи ні?
Однозначно скажу, делегувати і розвивати тільки свої сильні сторони. Тому що, якщо буде розвиток сильної сторони, ваш бізнес буде рости. А питанням бухгалтерії нехай займається професіональна бухгалтерська компанія. Як ми вже говорили, делегування, ось, і постійний розвиток.
Да.
Бо це дуже багато. Ну, якщо ну, він особистий, то по умовчанню я маю на увазі розвиток в якому?
Особистий розвиток. Ні?
Інновацій. Це постійне новітнє обладнання, постійно бути в тренді новинок і досягнень в індустрії, це автоматизація і діджиталізація обов'язково. Ось, це використання штучного інтелекту в тому числі, це підвищення ефективності бізнес-процесів завдяки досягненням і технологіям. Однозначно у нас вся клініка працює, у нас є автоматизація, у нас клініка працює з CRM-системою, у нас повністю всі карточки, все цифровізовано. У нас те, що десь там в п'ятому кабінеті лікар написав, тут уже на ресепшені пацієнт може обговорити з адміністратором без особистого контакту. Все зразу вже є в базі. І, відповідно, автоматизований зв'язок з пацієнтами, чат-боти, які можуть відповідати 24 години на добу, бути в ногу з часом і інколи випереджати його. І тоді це забезпечить конкурентну здатність.
Я думаю, це ключ до успіху. Не боятися конкуренції, а просто бути попереду.
Вірно?
А моя довіра заключається в тому, що я привела свою дитину на огляд. У мене таке було здивування, коли я побачила ці нанотехнології, <laughs> як це все робиться. Я такого ще ніде не бачила. Тому це дає довіру, що клініка працює настільки сучасним підходом до справи. Тому дякую вам.
Да, дуже приємно.
Приємно.
Так і рухаємося. Без сучасного підходу, без інновацій, без розвитку технічного, цифрового і особистого успіху не буде. Ну і, звісно, повторюся ще раз, для того, щоб мати можливість розвиватись, звісно ж, треба делегувати.
Делегування. А як, до речі, відноситись до просування? Потрібно розвивати особистий бренд чи клініки?
Платять не за послугу, часто платять за бренд. Ось, і сама велика вартість, уже тобто самий великий прибуток, це коли, звісно ж, високоякісна послуга, але вона знаходиться під високоякісним брендом.
На які соцмережі більше віддаєте перевагу в просуванні? Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток, Тредс?
Але якщо ми конкретно говоримо про даний час, це Instagram і TikTok. Ось це те, що є рушієм зараз. Але ми постійно відслідковуємо, ми точково інвестуємо в маркетинг для того, щоб зрозуміти, який канал буде саме кращий для нашого напрямку відповісти.
Скільки відсотків потрібно вкладати в рекламу?
Точково і розумно до цього підходити, тому що можна 50-80% вкладувати в рекламу, да, і це безглуздо. Ми це аналізуємо. У нас, як я казав, в нашій CRM-системі обов'язково кожен пацієнт, ми розуміємо, через який канал прийшов, потім нам графіки виводить наша CRM-система, які канали являються самими ефективними.
Угу.
Ну, на мою думку, не менше, ніж 10% від виручки в місяць це має.
Угу. Сама краща реклама – це не те, що ми про себе говоримо, чи як ми себе позиціонуємо, а те, що про нас говорять. Тому я думаю...
1000%. І сучасна сарафанка, як ви бачили у нас на рецепції, це Google відгуки.
Угу.
Ось це одна з сучасних сарафанок.
Сьогодні, як чиюсь така і думка прийшла, і почула, але воно якби підкоригувала, що відгук на Google карті – це як вітамінка для бізнесу. І для того, щоб бути здоровішим, міцнішим, потрібно приймати отакі вітамінки.
100%.
Це відгук на Google карті, тому багато хто шукає послуги саме точково, щоб можна було зручно дійти, а якщо ж туди ще заглянути, щоб там були гарні відгуки, це просто поставить плюсик і додавить сміливості і більше довіри. Момент делегування – це одна історія, а є момент команди.
І ми навіть самі,
І команда – це основа любого бізнесу. Без неї ніколи нікуди неможливо. Як мотивуєте її?
якщо бути коротко, фінансово.
А на другому місці, <laughs> що ще мотивує, крім фінансів?
А на другому місці дуже...
Якісне обладнання, це ріст. Кожен лікар хоче рости. Рости в нових технологіях, займатися новими технологіями.
Так, тобто, ось правильно Вікторія сказала, в другому місці це забезпечення професійного розвитку лікаря. Якщо він має можливість працювати на суперсучасному обладнанні, якщо він має можливість йти на курси підвищення кваліфікації,
І він може це собі дозволити. Тому що, як ми знаємо, курси зараз коштують немаленькі гроші, особливо для стоматологів.
мотивація на другому місці – це забезпечення умов професійного розвитку. Стосується тімбілдинга і так далі, у мене є величезний досвід, я майже 20 років працював в корпоративному секторі. Ось тімбілдинг, можливо, це також корисно, але, наскільки мені відомо, дуже мало кому ці тімбілдинги подобаються. Дуже багато людей туди йдуть ради того, щоб виконати доручення керівництва.
Угу.
Але силою не заставиш. Ось тому тут саме основне номер один – фінансове, номер два – забезпечення професійного розвитку, номер три – це однозначно забезпечення здорової атмосфери в колективі, щоб вона не була токсичною. Якщо появляються токсичні люди, ось вони в нашому бізнесі надовго не залишаються.
А ви цей момент контролюєте, їм керуєте, чи є людина, там, не знаю, адміністратор, чи от хтось в команді, хто, знаєте, як контролює цей процес?
Мені, як власнику бізнесу, на мені ця відповідальність, і, звісно ж, я її обов'язково намагаюсь контролювати, ось як я її контролюю, тут краще сказати.
Угу.
Є постійний контакт з усіма співробітниками, включаючи навіть прибиральниць.
Це корисно, я це слухаю, тому що це цікаво мені, як керівнику компанії, почути іншу точку зору, якісь підказки, як керувати командою. Тому що це окремий навик, який потрібно навчатися цьому.
Будемо відверті, у кожного є свої сім'ї, так нехай краще цей час проведуть зі своїми сім'ями, ось, і куплять щось для себе. Ми тут збираємося, щоб спланувати, працювати і досягати, скажімо так, результату. Перший результат – це задоволений клієнт, другий результат – задоволений співробітник, третій результат – задоволений власник.
Якщо вам щось не влаштовує, ви це говорите керівнику, я можу підійти і сказати там асистенту, лікарю, я керівник, і він буде говорити на інших керівників, що це скаже там один лікар, інший лікар, що мені там щось не так.
Чим більше людей стає, тим складніше там по формулі, якщо здається, там 7-10 людей можна як проконтролювати, услідкувати на одного керівника.
Має бути правила прописано.
А якщо їх стає все більше і більше, то
У нас є правила.
Це правила. І те, що я казав, ось скрипти, прям скрипти, як лікар має, і знову ж таки, це ще версія там 0,00 там 250.
Чіткі прописані. Чітко прописано. Так.
Ось, а ми хочемо дійти до версії 1.1, грубо кажучи, да, що, тобто це воно кожен раз виникла ситуація, чи як це, як Apple нам присилає так, оновлена конфіденційність, да, тобто щось там десь було і вже підапдейтили.
пункт один. Угу.
Ось ми точно так же, ми ці інструкції, і чого я веду?
Угу.
До того, що як тільки ми побачимо, що воно вже на протязі там определеного відрізку часу, там, не місяць, не два, а там півроку, рік працює, і нюансів ніяких немає, все по цій інструкції, іде і відкривається наступний бранч. Ні в якому випадку ми зараз не відкрито, то от тоді трапиться те, що ви кажете, 7 людей максимум, а потім все безконтрольно, є куча досвіду різних других клінік, які просто за рахунок того, що масштабувалися, вони себе вбивали. І не тільки клініки. Тому сама основна ціль – це, як правильно сказав, чіткі інструкції. І, до речі, те, що хотів сказати, знову ж таки, з власного досвіду. Дуже погано, коли у співробітника немає чіткого розуміння. Є посадові інструкції, але зазвичай вони на бумажці, а насправді там треба куча, куча, куча всього. Це дуже погано. Тому що в ітогі і те, що по протоколу не здійснюється правильно, і те, що додатково навантажено, також не здійснюється правильно. І якщо його немає в протоколі, в посадовій інструкції, я навіть не даю це завдання цій людині. Ми або оновлюємо контракт і оновлюємо умови, бо те, що вбиває, це те, що я терпіти не можу. Коли ти прийшов на одні умови, одну зарплату, ось по тих умовах, які тобі влаштовували, через місяць, два-три тебе починають навантажувати, навантажувати, навантажувати додатковим. Хочу поступати так, як ви хотіли, щоб зі мною поступали. Ні. У нас є, ми бачимо, і по-перше, ми бачимо, що та людина тягне, наприклад, ось, то ми, звісно ж, так, дивися, є нова посадова інструкція, ми готові до посадової інструкції.
Це виконувати додатково.
Тобі це було б, це дуже важливе питання, тобі це було б цікаво, якщо б ми це додали, і взамін ти би отримав би ще стільки-то додатково коштів.
Да. Да.
Так? Тому що вони продають свій час, правильно?
Ну,
Це я тут можу фантазувати і працювати 48 годин на добу. Ось, а вони свій час продадуть, і я його дуже ціню. От мені дуже було неприємно, коли мій час ніхто не цінив, і воно як по умолчанню, типу, ти за свою зарплату маєш дофіга і трішки ще зробити. І додатково, і маєш слухати все це.
Я вважаю це несправедливо, і я би хотів і так роблю. Тобто, якщо ти не хочеш більше, нема питань, ми знайдемо когось. Але якщо також я можу не дійти до цього розмови, я розумію, що мені ще і все, і все, і все треба, але я бачу, що та людина не справляється кожного свої здібності. Ось, то я розумію, що, можливо, я навіть поговорю з цією людиною, щоб уменшити їх, щоб і відповідно заробітну плату уменшити і так далі. Ось, і там вже сама людина прийме висновок, чи залишатися, чи йти, якщо це не токсично. Відповідно, я або добавив і запитав людину. Не скажу, ось дивись, тебе буде це, це ще і роби. Ні. Якщо в неї не буде бажання, ніхто не буде заставляти. Ось. І відповідно, якщо я бачу, що ця людина не здібна, то я просто паралельно знайду ще когось, і ми обговоримо чітко, конкретно. Але ні в якому випадку не додати роботу, потім розберемося. Типу, потім щось тобі доплачу. Ожидання можуть не співпасти, і тоді це просто демотивує дуже сильно. Ось саме основне, як масштабуватися, власне, таким чином. Ось це Вікторія тільки що сказала, це доточити всі бізнес-процеси, і в тому числі в частині інструкцій.
Кожен лікар прописує план до, під час, після процесу, які рекомендації дозволяти пацієнта, все це прописано, проговорено. Мені не потрібно стояти біля лікаря і контролювати його кожного пацієнта, тобто є певні правила, які він має зробити.
Але якщо він не має такої інструкції, він працював в іншій клініці, ось у них там були другі звичаї, а може їх взагалі не було, ось, то він не зробить те, що треба.
Спочатку ми співпали. Якщо ми не погоджуємося, ми йдемо далі. Якщо вас щось не влаштовує, краще вирішити тут на початку.
А співбесіду ви проводите чи замовляєте послуги HR, чи...
В основному спілкується адміністратор безпосередньо, спілкуюся я.
Ну.
Якщо у людини є бажання, я вважаю, що можна цьому навчитися і все отримати. Якщо в тебе немає бажання, то керівник тебе не заставить не заробітною платою, не сучасним обладнанням, то це має все ж таки також іти від людини.
Дуже вам дякую. Приємно поспілкуватись і ближче поспілкуватись, і корисно як для керівника почути думку керівників. Розвитку вам, масштабування там, філіалів в кожному місті України, компанію за кордоном.
Дякую дуже, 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 дуже дякую.
Чекаємо вже як вказівки, що треба реєструвати.
Да, 100%. Ось, дуже дякую.
Дякую вам.